Як же нам сьогодні навчитися справжній любові Божій, як її застосувати в своє життя? Ну, перш за все, для нас є прикладом це Слово Боже, в якому описане все життя Ісуса Христа, як Він чинив, як Він жив, що Він взагалі робив і так далі. Да? І сам Ісус Христос, Він сказав, що пророки і закон, він в двох заповідях. Перша заповідь – люби Бога, і друга заповідь – люби ближнього. І саме на цих двох заповідях тримається закон і пророки. І дуже цікаво, але, знаєте, сьогодні є також люди, завдяки яким ми можемо дивитися, як це працює в житті, як реально навчитися любити ближнього, як реально навчитися любити Бога, любити Його Слово. Тобто любов до Бога – це і є любити Його Слово. І для мене є дуже великим прикладом це мої старші служителі, священники, пастори, люди, які поклали все своє життя саме для того, щоб дійсно в моєму житті з'явилося взагалі розуміння Слова Божого, для того, щоб в моєму житті з'явилася Біблія і моє життя повністю змінилося. Це мої старші служителі і пастори Станіслав і Юлія Салтаненко. Коли вони почули Слово Боже, в них справді народилася любов. Любов до Слова Божого, любов до Бога, і вони поклали все своє життя заради Слова Божого і проповіді Євангелія для всіх людей, да, цьому всьому світу. І це для мене дійсно приклад, коли, знаєте, люди не просто зробили якийсь е, звичайний релігійний обряд, кажучи, да, ми любимо Господа, але покладаємо всі свої надії зовсім на інше, е, життя зовсім на інше і так далі. Вони дійсно поклали своє життя, покладають до сьогоднішнього дня, і вони є для мене прикладом, коли вони отримали народження згори, коли вони дійсно потрапили до церкви, потрапили е, до е, взагалі вивчення Слова Божого, розпочали його вивчати, отримали народження згори. І десь до сьогоднішнього дня, вже тридцять років, вони продовжують показувати цю першу любов до Слова Божого і до Бога. І це насправді і є той приклад, і це і є насправді те, що хоче Господь, щоб в нашому житті відбулося народження згори, щоб в нашому житті дійсно з'явився Бог. І ми робили те, що хоче саме Господь сьогодні. А Він хоче, щоб ми любили Бога і любили ближнього. Але любов до Бога – це не просто якісь слова чи релігійні дії і справи. Це дійсно любов до Його, до Його слова. Тому якщо у вас ще нема вивчення Слова Божого, ви не є частина церкви, напишіть мені обов'язково, залиште коментар чи напишіть мені в особисті, і я обов'язково розпочну з вами спілкуватися, ми будемо з вами молитися, вивчати Слово Боже, так як це одного разу відбулося і в моєму житті. Тому я побачив цей приклад, мене це дуже сильно захопило, я дійсно захотів також бути людиною, яка не просто робить релігійні якісь дії та обряди, а яка дійсно любить Господа. Любов до Господа, вона перевіряється по наших плодах нашого життя, в нашому житті, чи воно дійсно є, чи ні. Це коли ми дійсно виконуємо волю Божу, це коли ми впроваджуємо Слово Боже кожного дня в своє життя, і коли ми дійсно даруємо цю любов не тільки просто собі, а всіх навколо засуджуємо, а коли ми даруємо цю любов Богу і нашим ближнім.